Як на мене, маса сидерату чимала, плюс тут багато цього, багато решток. І зараз переключу. Так, ось така картина, мокрюще все, земля просто сира. На, на котку підналипше, щоб сказати, забилось, ні. По дискам нормальна ситуація, але трактор буксує, видно ось. Але шуруємо, тому що вже немає часу. У нас був, було мінус чотири, далі передає знову дощі. І дощі, дощі, морози, приморозки. Ось такий сидератик. І ось картина, яка получається по стронгові. Получається, ой, кажу по стронгові, по таргету. Вон видно, да, як січе. Оце в такі, таких умовах працюю. Але, блін, ну, працює хорошо, не, не, не забивається, йде. Да, буксує трактор місцями, особливо там під лісом капець, скорость падає. Але, ну, краще вже не буде. Ось так заробляє двадцять, двадцять п'ять сантиметрів. В принципі, глибина та сама, що і там. Ми робили по сої, але місцями двадцять п'ять, місцями менше, тому що все-таки як набирає трошки каток, налипає ззаду. Ну, змінюється чуть-чуть глибина, сантиметр туди-сюди грає. Е, розривав я е, цей, як його, два метри розгортав.